Пропоную вам дидактичну гру "Ознаки пізньої осені". Розглянемо малюнок та пригадаємо, які ознаки пізньої осені ми знаємо. Розгляньте. Сонце світить, але не гріє. Часто йдуть дощі, дує холодний вітер, дерева стоять без листя, ніч довша за день, птахи відлетіли в теплі краї. Молодці! Розглянемо ще один малюнок. Зранку бачимо, що тумани часті. Деякі тварини впали в сплячку. Слідуючий малюнок. Трава суха, достигли гриби. Люди прибирають опале листя, достигли плоди горобини. Молодці! До нових зустрічей!